Сьогодні я маю почесне завдання – познайомитися з нашими першокласниками і дізнатися, ким вони мріють стати в майбутньому. Полінко, ким ти хочеш стати?
Продавчицею морозива, бо тоді можна щодня робити контроль якості.
Діаночко, а ти ким мрієш стати?
Принцесою-космонавтом, щоб у короні літати на місяць.
Артеме, яка твоя мрія?
Я мрію стати айтішником і напишу сотні програм.
Станіславчику, а ти ким будеш?
Директором школи, щоб залишати тільки перерви.
Аню, а твоя мрія?
Доктором для котиків, бо я так люблю з ними гратися.
Єво, а ти?
Художницею для єдинорогів. Я намалюю їм райдужні гриви.
Кириле, а ти ким станеш?
Пожежником, щоб у спеку поливати друзів водою.
Дашо, яка твоя мрія?
Кондитеркою, бо тоді цукерки можна буде їсти без дозволу.
Злато, а ти?
Співачкою для собак. Я співатиму їм гав-гав.
Насте, яка професія тобі подобається?
Тренером для русалок. Навчу їх плавати брасом.
Єво, а ким хочеш бути ти?
Вчителькою для ляльок. У них теж мають бути домашки.
Кириле, а ти ким станеш?
Винахідником. Зроблю робота, щоб він прибирав мою кімнату.
Юро, а яка твоя мрія?
Пілотом літака. Буду літати так, щоб матуся махала з балкона.
Юлю, а ти ким станеш?
Перукаркою для Барбі, бо вона вже чекає нову зачіску.
Марія, яка твоя мрія?
Хочу стати ветеринаром для динозаврів, коли вони повернуться.
Полінко, а ти ким мрієш бути?
Продавати кульки на ярмарку, бо тоді мене всі діти любити будуть.
Давиде, а ти?
Президентом, щоб відмінити уроки письма і зробити обов'язковим футбол.
Ну що ж, ось такі чудові мрії у наших першокласників. Хтось стане лікарем, хтось винахідником, а хтось навіть тренером для русалок. Головне – вірити у свою мрію.